Бог проти всіх релігій, імперій і правителів. І в Вавилоні він змішав мови і розселив людей по світу. І в Вавилоні був цар Немрод. І Бог за тільки своє царство. І блаженні ті, хто читає, слухає і дотримується його слова. І треба захищати сироту, вдову, рятувати пригніченого, помитись, очиститись, видалити злі справи з очей своїх, припинити робити зло, не з'єднуватись з ним, шукати правду.